Перебуваючи на природі, не забувайте подбати про захист від комах, адже це прямо впливає на рівень комфорту вашого відпочинку. Репеленти не є панацеєю і не завжди допоможуть, але точно захистять від укусів. Себто, репелент діє таким чином, що те місце, куди ви його нанесете, і буде найбільш захищеним від укусу, але вам буде здаватися, що на вас сідають комахи і не лишають вас у спокої. Тому треба зробити зону, в яку комахи взагалі побояться залітати. І в таких випадках фумігатор нам у поміч. В цьому відео ми розглянемо портативний електричний фумігатор BaseCamp Max Repel. Це ідеальне рішення для тих, хто хоче захиститися від комарів під час відпочинку на природі або вдома. BaseCamp Max Repel має дві головні функції – захист у приміщенні та на відкритому повітрі. Вбудований акумулятор на дев'ять тисяч шістсот міліампер годин дозволяє працювати до десяти годин у режимі Camp Mode та близько п'яти годин у режимі Outdoor Mode. Більш детальніше про режими. Camp Mode призначений для використання в закритих приміщеннях, охоплює площу близько трьох квадратних метрів, час роботи до десяти годин. Outdoor Mode для відкритого повітря, охоплює площу шість-сім квадратних метрів, час роботи близько п'яти годин. І третій режим – це як повербанк. Да, особливо зручно мати з собою як аварійне живлення для вашого смартфону. Пристрій сумісний зі стандартними таблетками для фумігаторів. Все доволі просто, але зверніть увагу на забезпечення приливу свіжого повітря, особливо у приміщеннях. Для того, щоб увімкнути або вимкнути, натисніть кнопку живлення. Для того, щоб змінити режим, просто натисніть на кнопку. BaseCamp Max Repel – це зручний та ефективний спосіб захисту від комарів. Ідеально підходить для кемпінгу, подорожей та використання вдома. Дякую за перегляд. Замовити фумігатор ви можете за посиланням в описі. Також не забувайте ставити вподобайки та підписатися на канал. До зустрічі!